Я зверну увагу на те, як вона потім під час випробувального терміну себе поводить. В мене якраз хлопець, який почав перформити, новачок, він завжди робив більше, ніж я просила. І це був маячок.
Це дуже важливо. Угу.
Це був такий маячок. Ти даєш людині підготувати доклад, просто доклад, що таке там, ну, базово просто, що таке там АСО, що це за source трафіку, розкажи. І він готував там презентацію, коротше, не просто доклад, а він там, да.
Підхід, підхід до питання.
І ти розумієш, угу, людина робить більше, ніж я прошу, значить, людина більше хоче, значить, людина цікавиться. А там в мене люди, які я бачу, що вони хочуть працювати, і зазвичай люди, які ем, дійсно досягають якихось успіхів, вони зазвичай тебе шарпають, вони ем, задають, задають питання, вони цікавляться, вони стараються десь самостійно отак от потрошки, потрошки, потрошки вихвачувати інформацію для того, аби стати більш експертним в роботі.
Питання задають багато, так?
Тобто це ініціатива завжди, яка, яку я помічаю. І я розумію, що ну, не просто так людина ініціативу свою показує.